Слава Україні! Слава героям України! І в цьому першому вже відео в новому двадцять третьому році хочу виразити, вимовити свою, нашу, точніше, безмежну вдячність нашим Збройним силам за те, що ми вдома, за те, що ми не піддаємося бомбардуванням, за те, що працює наше П В О, за те, що наші кращі люди кладуть своє здоров'я і життя задля того, щоб ми жили вдома, щоб наші діти були с-, с-, живі і здорові, щоб ми теж були на цьому світі. Величезне вам дякую. Якщо це слово можна сюди віднести і воно може е, виразити е, всю ту палітру почуттів, палітру вдячності, що зараз роблять ті люди, які нас захищають. Вічна їм слава. І благаю всіх доєднатися до слів подяки. Неважливо, чи в мене в коментарях, чи взагалі, бо ці люди дійсно найкращі. Найкращі люди України. Сподіваюся, Бог вбереже багатьох від загибелі. І герої повернуться в двадцять третьому році додому з перемогою, цілі, здорові і щасливі, наскільки це можливо. Ну, а тепер по темі відео. Значить, дякуючи Збройним силам, ми спокійно відпрацювали двадцять другий сезон. Сезон двадцять другого року. Вже основні роботи були завершені. Робота завершена, деяку техніку, як бачите, загнали в склад, комбайн заховали, щоб не мочився. Тобто стараємося жити своїм звичайним робочим життям. Правда, ніякого нового року, це таке, війна на дворі, якби не до того, не до того. Дуже хочеться побачити тих людей, як вони виглядають, можливо, у них там член на лобі, або ще якось вони відрізняються від нормальних людей. Саме ті, які е, петицію подавали на сайт президента України чи Офіса президента, щось таке, про те, що на Новий рік бажають, щоб комендантську годину відмінили, бо їм, видите ли, додому повертатися важко, чи що там їм важко.
Дуже шкода, дуже шкода, що з повноцінною агресією навіть Росії вже повномасштабною ці люди просто якісь недорозвинені, якщо чесно. Ну, але тим не менш, більш-менш порядки ми в себе тут навели, техніку поховали, та що мочилася, під сівалочку, правда, місця не знайшлось, ну, Велесагро пробачить, я сподіваюся. От, що хочу розповісти в цьому відео. Значить, як основні, основні роботи завершуються, то прийшов час полазити отак по барханах зерна. Значить, дякуючи тому, що ми тримаємо господарство, якби є е, гроші, так би мовити, на прожиток, ще й трошки десь на Збройні сили виділить, якісь тисячі гривень, не часто, але мітко, так би мовити. І зерно не дуже хотілося здавати за три копійки, тобто маючи склад і ситуація, дякуючи З С У, знову ж таки, що ми тут більш-менш в спокійному регіоні, так би мовити, нас вони нормально захищають, щільно захищають, це дуже класно і дуже приємно, тобто цим ми і тому й займаємося так, як ми займаємося роботою, і не здаємо зерно за три копійки. Тому, що сьогодні розповім? Розповім про нашу дуйку, про аератор для зерна, який ми вже показували, але підійшов час і будемо робити е, профілактичне провітрювання зерна, профілактичне даним аератором. Придбали ми його в Агропрайді. Посилання на Агропрайд залишу в описі під даним відео. Е, довго показувати не будемо, просто розповімо, нагадаємо, для чого така штука, для чого вона існує, хто її випускає і все інше. Значить, для чого вона потрібна? Вона потрібна для того, щоб убезпечити себе від псування вашого врожаю, який би він не був, якої б культури він не був, це неважливо. Убезпечення від шкідників, запрівання, злежування, оцих всіх проблем, які є при складському зберіганні зерна. Тобто, от, як у нас ось, от, таким чином, насипом в буртах. Значить, ну, кукурудза у нас сушена нашою сушарочкою, яку там багато хто не вірить в її можливості, але тим не менш, ось вона лежить, плюс ми працювали по найму, знайомим сушили, то я вам скажу, що ел-, елеватор, кажу, порт приймає її як третього кла-, третій клас, тобто без питань, без сміття, без дріб, ну, дробленої кукурудзи і все. Проходить по а, аналізах. Ячмінця трошки лежить, ми його теж раніше продували, ну тут тонн п'ятнадцять в сумі, кукурудзи до десь сто двадцять приблизно, отак, пшенички теж десь за соточку і Соняшника тонн сорок. Ну і ззаду тут ось у нас тут і соняшник той, що на олію, і соя трошки лежить. Ну, сою ми не продуємо, вона там її небагато. Значить, який принцип роботи аератора? Я до нього зараз пройду, але трошки розповім на початку відео, так би мовити. Значить, два режими роботи є в даної машини: або нагнітання, або висмоктування повітря з бурту зерна. Е, значить, нагнітання використовується тоді, коли е, сухе повітря е, з меншою температурою ви нагнітаєте в бурт, тим самим продуваєте зерно свіженьким повітрям. Е, злежання зерна е, не буде відбуватися після продувки деякий час. Ну, я не пам'ятаю, якщо чесно, по нормах там є дані такі в інтернеті, по характеристикам, по е, стандартам. А, а висмоктування з зерна повітря, режим другої роботи, використовується тоді, як велика вологість повітря навколишнього середовища. Ну, скажімо так, приблизно це коли дощ на вулиці. Дощ на вулиці, і нам треба його продути. Тоді ми міняємо режим роботи і ставимо на висмоктування. Ну, так як у нас сильно багато роботи для нього немає, такої нагальної, то ми завжди на нагнітання. Орієнтуємося по термоштанзі. Треба придбати термоштангу будь-яку, яку вам, яка вам личить, грубо кажучи. Ну, бажано брати метра три довжиною і на чотири датчики. Дуже корисна і дуже зручна штучка. Ось ми тут підготувалися. Стоїть він на нагнітання. А метод отак нагнітання, а метод висмоктування просто перевертається. Оце ставиться отак туди, двигуном вверх, коротше кажучи. Зараз от двигун е, в горизонтальному положенні, а тоді він в вертикальному. І тоді він буде працювати на висмоктування. Е, також знаю, що метод нагнітання висмоктування повітря застосовується, коли у вас два і більше аераторів. Тобто один ставиться на нагнітання, а другий отак от е, з радіусом або діаметром, ну, з радіусом роботи ставиться на висмоктування. І вони, коротше, тоді циркулюють повітря. Ну, дуже класно виходить. Є, по-моєму, навіть, якщо не помиляюсь, не знаю, чи Агропрайда то відео, а може чиєсь інше, ну, є схематичний показ роботи в такому режимі. Також Агропрайд вже, по-моєму, я не помиляюся, випускають вже в модифікації, в моделі на двісті двадцять вольт. Тобто цей ми придбали, що навіть він був на триста вісімдесят, але Юра переробив його сам ну, з конденсаторами, за допомогою конденсаторів на двісті двадцять режим. Ми вже показували раніше. Так, от трошки покажу. Отак тут щитова, воно кондьори там стоять, запуск і робочий, ну, робочі і для запуску конденсатори стоять.
Вмикається, все працює. Єдиний нюанс – це в мережі повинно стабільно бути, ну, не менше двохсот двадцяти вольт. Якщо падає, скільки, двісті п'ятнадцять, по-моєму, там вже тоді проблеми можуть бути.
Ну, менше.
Менше навіть, ще до двісті десять, а там.
Менше. Да, наверное, десь так.
Ну, коротше, помічали ми, якщо в мережі падає там, ну, грубо кажучи, нижче двохсот десяти вольт, то буде зупинка двигуна, тому що конденсатори розраховуються якби по своїй потужності на двісті двадцять вольт, грубо кажучи.
двісті два.
А коли напруга падає, тоді можуть бути проблеми. Е, треба шукати тоді потужнішу фазу. Ну, або якщо є в складі триста вісімдесят, без питань, тоді він буде працювати взагалі. По пропускній можливості самої турбіни оцієї, е, по-моєму, три тисячі триста п'ятдесят кубічних метрів на годину. Ну, от в таких цифрах. Точно пам'ятаю, що за три тисячі. Е, тобто штука потрібна, ми не часто це продуємо, я не знаю скільки, пару місяців назад. Оце, коротше, уборка була, щось місяць воно зерно полежало, от ми потім в відео показували вам, як ми гралися, як ми тільки у нас він з'явився. І оце зараз ми ще продуємо, продуємо для профілактики, тобто поки є світло, е, якийсь графік випрацювався подачі світла, щоб знати точно, що все буде нормально з даною штукою, щоб її не спалити, нічого не, не зробити. Е, піди до малих там, піди, я ж тут сам. Е, щоб не спалити, щоб все було нормально, щоб гроші ж дарма не викидати, якби купляти такі агрегати і палити їх бездумно. Е, ми е, стараємося завчасно продувати. Тобто гірше ми точно не зробимо, а краще буде після якісної продувки. Значить, по зоні дії, зоні дії аератора, тобто, кажу зараз діаметр, діаметр робочий продувки зерна по діаметру, по колу, грубо кажучи, до двох метрів. Зрозуміли, так? Ну ми, щоб себе підстрахувати, тут у нас виходить п'ять метрів. Да, тут у нас ширина п'ять метрів бурта, висота десь два метри. І ми ставимо на бурт, отак, на ширину бурта три рази. Тобто поближче там до стіночки, сантиметрів сімдесят від стінки, потім по центру і потім тут теж отак, отут, ну тут метр двадцять, десь метр тридцять получилось приблизно. Е, тобто один чорт, е, два рази неначе як і повинно вистачить, але хай краще буде три рази. Тобто точно буде перекриття потоку повітря. Як ми дізналися, що поток повітря точно перекриває такий діаметр? Термоштанга. По термоштанзі ви орієнтуєтесь. Вхідна температура повітря, там, е, цією, пірометром можна поміряти вхідну. І потім по зерну через деякий час робите контрольку і продувається зерно ці, цією ж температурою повітря. Тобто, скажімо так, до продувки температура зерна була двадцять п'ять двадцять, поставили, повітря було на вулиці п'ятнадцять дванадцять, і через деякий час, через Ой, скільки тоді було? Пару годин, виходить. Да, пару годин е, вже температура падала на сімнадцять-п'ятнадцять градусів, потім нижче і нижче, і вже ставала е, однаковою з навколишнім середовищем. Е, зазвичай, коли ще, ну, війна вже була, але ми ним користувалися, відключення світла тоді аварійних не було, то ми тоді, як жарко було, ставили, грубо кажучи, на десять годин на одну точку. Взагалі тоді супер класно все получалося. Ввімкнув, на ніч залишали, нічого страшного з цим не було. Прийшли, вранці переставили, поставили в інше місце, продули, на вечір прийшли, поставили. Ну, коротше, три дні і ми повністю продули ці сто тонн. Ну, це багато, це по часу, я ж кажу, там можна було години по п'ять. Але так як гірше не буде, то чо би ні. По соняшнику теж, так як він у нас віяний, чистий, температуру ми заміряли. Зараз, до речі, температура, отам штангою міряли, щось там сім, вісім, дев'ять градусів. Було навіть після продувки, було десь дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять тоді, а потім воно, видно, і саме втрачає температуру. Але продуватися ми все рівно будемо для профілактики. Соняшник така сама температура. Кукурудзу не чіпаємо, бо ми її тільки навалили, грубо кажучи, там два чи три тижні тому. Вона суха, вона чиста, вона без бур'яна, тобто нічого їй робить. Ну, ячмінець можна буде там пару раз поставити, дунуть, бо він в основному ж в бігбегах отак стоїть по колу, да? І купою отак насипано. Він теж віяний, чистий, все в порядку. За сою я вже казав, там нічого робить. Ну, отака, в принципі, робота. По суті, ну, взагалі в ідеалі, да, там два аератора мати навіть, ну, агропрайдовські тільки два, щоб тип, от один поставили тут, другий там на висмоктування, цей на подачу, і буде взагалі бомба. Але бюджетно, нормальний варіант, один аератор теж, в принципі, вас влаштує, тому що більшість господарств, як ми, які мають хоч якийсь свій склад, і це дуже добре, мають куди покласти своє збіжжя, вам, в принципі, вистачить одного, так як і нам. В принципі, так. Це вже я розігнався, прям два, але один теж добре. І по запуску тепер. Що у нас тут? Простенька щитова, полуавтомати. Це у нас е, пуск. Ну, пусковий, виходить. А це робочий. Коли набирає оберти, вимикаємо пусковий і процес пішов. Трубу ми вже вставили, точніше, ця труба стояла тут з минулого разу, з останнього продувки, е, який ми робили, тобто на місці. І з цього краю тепер і починаємо. Коли продуємо і закінчимо роботу, або там залишиться труба, отам, або отам в тому кутку, то ми там її залишимо. І так само потім принесемо його, поставимо і почнемо з того краю. Тобто різниці в цьому нема ніякої. По-моєму, пішов пилок уже на гору. А ну зараз.
Чудо-ефект оцей хочу побачити. Ось так, є. Зараз піймаємо. Ну, зерно починає рухатися. О! Ось тут щось було тільки що. Ну, на екран зараз дивимося і, е, звісно, не зразу, виходить, деяка кількість повітря нагнітається в товщу зерна, і воно починає рухатися. Нікого тут немає. Зараз, о, он там порухалось тільки що. Ну воно рухається отут швидше, от чим ближче до труби, так воно швидше починає. А потім отак по всій товщі, по всій відстані діаметру робочого агрегату, аератора. Ось, і тут ось рухалось, дивіться, я ж сиджу, нічого не чіпаю. Тримаю камеру обома руками. Тобто це свідчить про те, що повітря з товщі зерна виходить. І, звісно, цей процес відносно не швидкий, тому що, ну, як мінімум, рекомендую, в принципі, годинок на п'ять. Ну, а взагалі, в ідеалі, треба орієнтуватися на штангу, на термоштангу. Контроль температурки робиться, запуск, і потім дивимося, і ви для себе вже зрозумієте, зрозумієте, скільки, де і як, що там потрібно зробити, скільки потрібно продувати, щоб температура зерна ваша знизилася. Адже тримаючи на контролі температуру, ми не зіпсуємо зерно, яке на зберіганні. Ну, я о, ось тільки що там порухалось. Ну, я думаю, достатньо для прикладу. От. Ну, в принципі, він буде у нас робити роботу. Ми через... Скільки це у нас зараз? Ну, десь година дня, щось таке приблизно. Через деякий час, там, ну, на вечір, прийдемо і переставимо тоді трубу. Отак по ряду підемо. Тут у нас схил, там менший бурт, і воно буває прямо збоку отак повітря виходить. Тобто, ну, де легше, де менша товща зерна, туди і виходить. І пішли по ряду, отак, може трошки ближче туди, щоб там точно нічого не прогадати. І пішли в шахматному порядку, отак отуди. Штангу то ми там ставили для контролю, перевіряли е, температуру зерна в всьому бурті, все нормально, е, ніяких джерел таких осередків зігрівання немає. Е, зерно ж було сухеньке, все нормально, якби склад, дай Боже, не затікає, нічого, тому в цьому плані все нормально. Ну і якось, власне, і так. Можна ще показати. Ну, Чутно, я думаю, звук цієї турбінки, дує вона нормально. На цьому все. Плани розповів. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і купуйте тільки якісні речі. До побачення.